Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Вчора я так і не показала результат висадки своїх нових хризантемок, так як уже було дуже пізно, темно. Я сфотографувала, але на відео якість була така собі поганенька. Вирішила, що покажу сьогодні, коли буде все ось так видно і гарно. <laughs> Слава Богу, світе сонечко, бо у нас щось погода сьогодні така собі. В основному до обід, уже у нас третя година, йшов дощ, після обід таке, то йде, то не йде, щось мигиче. Ну, зараз поки розпогодилося. З цієї сторони розпогодилося, а з цієї сторони ось така картинка. Я не пойму, куди хмари пливуть, чи на нас. Ну, в принципі, здається, оттудова може буде іще дощ. Хоча стоїть, що з 3 дня дощу вже не буде. І завтра погодка буде тепла, а з понеділка там трошки дощик. В мене канал напівпогодний. <laughs> Сільський гідрометцентр. Передаю всі новини. Ну, це наше життя. Ми від цього залежимо. Ось так виглядає півкругом моя клумбочка. Ще вона не дороблена через те, що я хочу обложити її ось так камінчиками. Може, ще дужче її розкопаю, обложу камінчиками. Ну, зараз поки буде так, того що каміння немає. Його треба привезти. А привезти поки його ми не можемо. Ну, все, в принципі, показала. Вчора теж не вспіла дозагрібати оці кучки, що пообсипалися з цього. Ох, ти подиви, пані спить, пані сплять. Аліса, пані сплять, не зачіпайте нас, да? На сонечку виляглася. Красота. Боже, аж душа радується, коли сонечко виходить. Вже, ну, не можна вже терпіти цей дощ. Як уже він замучив. Красота така. Знову травичка наросла. Треба обривати яблука, не знаю. Ну, кажуть, що ще днів два дощі, може, будуть, а далі вже буде гарна погода. То надіємося, дуже сильно надіємося на це, будемо працювати, того що треба обривати яблука, треба город вбирати. Город як город, ну моркву і буряк викопати треба. Поки водичка не сходить в мене тут. Ну, не знаю, як буде далі. Не бий його. Друзі, ми з Веронікою вирішили зробити піцу. Походили, походили, хочеться щось такого цікавого. Давай, бери, я буду цей.
А що, як викладати?
Точніше, Вероніка захотіла піцу, намочи руки в олійку.
<coughs> І бери третю частинку тіста. Я кажу, я замісю, а ти будеш все остальне сама робити.
Ох.
У нас є отакі остатки <laughs> в холодильнику, що ми, в принципі, завжди робимо піцу. Ну, якби захотіли зарані, можна було, у нас є курине м'ясо витягнути, одварити, там стегна і обібрати. Ну, захотіли зараз, тісто зійшло за яких 20 хвилин, тож печемо.
Скільки
Сир є, колбаска є, цибульки нарізала.
Скільки
Вчора відкривали соус з базиліком, зробила домашній майонез і ще трошечки.
Чи ще? Отак.
І будемо робити піцу.
Да?
Угу. Не вийшло у Вероніки розкатати кружок, я їй зроблю, а вона нехай все наложує. Все.
Дирка, да?
Мажемо майонезиком. Тепер мажемо соусом. Акуратно. Щось на колір таке собі. Може, трошки кетчупу візьмемо? Вероніка.
Не знаю прям.
Чи може більше положити соусу?
Не знаю. Що тут згори?
Розмазуй.
А це не горять? Ну,
Тепер розложуємо цибульку і, мабуть, будемо ставити запікати ковбасу трошки пізніше, бо вона пригорить. Зараз така ковбаса, що вона пригорає.
Такий кусок.
Ну що, друзі, наші бідненькі піци готові <laughs> з того, що було в холодильнику. Ось така у нас буде смачна вечеря. Ця у нас цибуля, ой, без цибульки піца, оця з цибулькою піца. Я люблю з цибулею, цибулі побільше. І ще одна печеться, така малесенька. Туди я накидаю для себе купу цибулі, можна поменше ковбаси. Головне, щоб було багато соусу, багато цибулі і зверху сир, і все. <laughs> Для мене це взагалі супер бомба. Не обов'язково, щоб там було щось м'ясне. Все, будемо вечерять, майже вечерять. У нас десь 5-та година. Друзі, може, десь півгодинки назад радувалася, бігала сонечку. Хотіла ще сходити на город, пройтись, подивитися. Ну, так і не встигла. Знову лє і поливає нас дощик.